Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки.
Сьогодні сонечко за 2 тижні дощів вийшло нарешті. А тут і кормити цю траву не треба. Росте сама. От так от косим. Бачите, вже тут половину скосили. Ото ріще треба потихеньку буде переробляти, спалювати. Це ще все треба косити. І оцю дорожку. Все це треба косити. І тут бур'яни поганяти треба. Ото така зараза, що їх ростуть треба і не треба, але ж от косилка відпочиває. В общем, такі справи сьогодні в мене. Іду. Скоро цей піон вже ось-ось зацвете. І нарешті, напевне, і той буде. Бачу, такий бутончик там більш-менш. Півники ось-ось і ось цей. От буде. От зараз ці от вишні буду вирізати, бур'яни ганять. От такі справи. От, повирізала я тут вишню. Вон там, бачите, все чистенько, немає вишні. Повиносила, ще підмести оце от треба. Ось там все вирізала під цими. Бачите, там ще листки лишились під ялівцем. І ось на цій клумбі. Тут сплошна вишня була. Вон ще пропустила пару штук, ну нічого. І тепер лишилося видрати оту лісову фіговинку, бо тут в мене хости вже, вон, бачите, полізли, а вона їм заважає. Трішечки треба передихнути. І що я ще таке тут робила? Ой, так щось тяжко все робиться зараз. А бджілки гудуть, працюють. Угу. У нас таке сьогодні, слава Богу, сонечко, але тако трошечки підхмарюється, вітерець, можна щось робити. Земля, правда, не то, що мокра, просто глина. Ну нічого, ось тут я цей кусочок познімала, звідси все, зачистила все. І хочу ось цю серединку, ось набрала землі, купила розсаду айстри і чорнобривці. І хочу такий тут зробити, як вогнище з квіточок. Тут обірвала цю травичку, яка наросла зверху на цій гальці. Ще трішечки листочків позбирати треба. Отак потрошки працюю. Ось мій чистотіл тут протряхає, бо вологий дуже. Не можна з вологого щось робити. От. І далі ось тут, бачите вже, яка в мене тут краса фактично. Ще ось тут лишився шматочок цей. А тут уже ось краса.
І ось тут шматочок ще лишився. І ось тут, бачите, все повитягувала, склала ці дровенята в ящички, віднесу їх туди під мангал. Так, вирізала тут вишню теж. Ось тут моя гліцинія, це дворічна. Я навіть її тут не помітила серед бур'янів, розбирала, а вона собі тут тихенько виросла. І ось тут буду наводити знову порядочки. Отак от.
Ось тут уже порядок. Коло цієї зрізаної сливки, бачите, я обгородила камінчиками, підкопала. І очітки у мене таких мілких дуже багато на городі наросло, я їх сюди пристроїла під цю сливку. Ось ці очітки посадила в цю макітру. Трішечки навела ось тут порядки, поскладала це все. От, ще далі, так би мовити, буде. Бо ще треба прибрати ось ці порубані дрова, чоловік порубав. Ось бачите, як ці очіточки виглядають. От, а тут далі ось ці волошки. І ось така мають бути тут ще лілейники і така доріжечка. А тепер тут на вулиці теж повирізали ось ці вишні. Всі повирізали, залишилося тільки скосити ось цю травичку. Ну і де-не-де тут ще бур'янець поганять. От, бачите, яка краса без цієї вишні. Мені допомагала сусідка своїми хлопченятами. От, вони переселенці з Чугуєва, втікли від обстрілів. І зараз ми з ними дуже добре дружимо. Вони мені часом допомагають, допомагаємо ми одне одному. Ось тут скосила, висадила айстри, скосила там травичку трімірочком. Така моя тут доріжка. Треба підстригти ще цю вейгелку. Докосила я цю доріжку, бачите? Отак от. Ще милуюся своєю геранькою, гліцинією. От, і йдемо далі. Ще тюльпанчик навіть в мене, бачите, є. От. І тут я теж бур'яни. Вони так добре видираються, такі лиш високі в мене тут були. Повидирала, там повисаджувала м'ятку, ту, що я отримала в подарунок. Це мої помідорки тут.
От вони будуть височенькі, то ми зразу під них підставили ці палички. І тут вирізала всі вишні, доріжки прочистили, бур'яни всі убрали. Тут висадила чорнобривчики рядочок, ось тут айстрочки. Трішки вони похилилися, але вони відійдуть, бо сонечка немає, я їх добре полила. Ось тепер без бур'яна це має зовсім інакший вигляд. І ту доріжку підкосила, а тут, дивлюся, зійшли в мене нагідки. От, рядочок нагідки зійшли. Ще тут коло троянд треба бур'яни прибрати. Там покосила доріжку, тут скосила доріжку. Тут вона трімером добре скосилася невеличким. Трояндочка зацвітає, ця, що варення з листочків варити. І от там в кінці ще залишилося бур'яни. А тут гніздечко пташечки зробили, ближче не хотіла брати, щоб не налякати. Ось таке гніздечко. Ще піймала ось такого жука на гліцинії. І після роботи ми з моїми помічничками зробили піцу, і тепер можна і поласувати. Всі дружно з піцею, з чайочком. Ось такі в мене сьогодні помічники. Всім мирного неба, щоб скоріше закінчилася ця війна.